Усім привіт! Вітаю вас на своєму в'язальному каналі. Мене звати Оксана і сьогодні хочу вам показати, як в'язати за передню стінку петлі. Отже, ми зазвичай в'яжемо за дві стінки, за передню стінку це за ось цю стінку. Тобто ми заводимо гачок не ось таким чином, як зазвичай, а заводимо гачок лише захоплюючи ось цю першу петлю. Завели гачок, захопили нитку, пров'язали. Знову заводимо гачок, так, захопили нитку, пров'язали. Ось таким чином. Таким самим чином ви в'яжете і стовпчики з накидом, з двома накидами і так далі. Тобто по схемі просто пров'язуєте саме за передні напівпетлі.